Це кінець.
Я думаю, що це тільки початок.
Ми когось убили.
Це була самооборона.
Відколи Джейк втік до Мексики, клуб вбивств виглядає надзвичайно винним.
Отже, ми всі отримали те саме повідомлення?
Саймон каже, роби те, що я кажу, або всі дізнаються, що ти зробив.
Ми повинні з'ясувати, хто такий Саймон. А до того часу ми повинні робити все, що вони скажуть. Вони нас шантажують.
Боже мій.
Що в біса ви двоє робите?
Що б Саймон не казав, усе стає все більш закрученим.
Ви насправді проходите через це?
Чого ти хочеш, псих?
Вау.
Вперед, Джейк!
Треба покласти цьому край.
Ви робите велику помилку.
Було стільки брехні.
Ти комусь сказав?
І чутки про Джейка після його зникнення.
Саймон каже, виходь! Я думаю, що пора. За правду.